Всім привіт! Це канал «Що там Sada?» І це щоденник моїх подорожей. І я тут нещодавно усвідомила, що в мене немає жодного відео з цієї подорожі в Домініканську Республіку. Це був мій перший трансатлантичний переліт. Це було ще в грудні 2022 року. І треба щось залишити на згадку.
It's too bad, but I think it's not a problem because it's the third floor and you see the view and there is ocean.
Тому я зібрала всі відео, які були. Вони будуть як вертикальні, так і горизонтальні, хаотичні, незрозумілі для вас, але для мене це буде на згадку.
Тут іду я, і йде компанія туристів.
Дякую.
Дуже така велика позаду мене, от вони йдуть всі в цю яхту.
Можете не дивитись.
І я подумала, якщо я зараз стану там десь в тій лінії, ну просто так, за між прочим, в тій лінії, де вони стоять, і зайду з ними в цю яхту. Ну що, хтось зрозуміє, що я не з ними? Це ж велика компанія, ніхто не зрозуміє. Така в мене геніальна ідея.
Це місце називається Пуерто Прато, і воно знаходиться з північної частини острова. І на південній частині острова Карибське море, а на північній частині Атлантичний океан. І, як вже я казала, це був грудень місяць, і вода була дуже тепла, як для грудня місяця і як для Атлантичного океану. Я думаю, це завдяки тому, що там кораловий бар'єр, кораловий риф, і там не дуже глибоко, можливо, і прогрівається вода. Ну, таке. Коротше, якщо ви захочете поїхати в Домінікану, то можете в будь-який час це робити. Я так зрозуміла, що там плюс-мінус завжди можна покупатись. Але, звісно, прикольніше це робити взимку. Але взимку є ще один момент – це сезон дощів. Але <laughs> так багато але.
Всім привіт, я знайшла кокос і думаю, що можна з ним зробити? Як його відкрити? Цікаво. Якщо я його вдарю об дерево, він відкриється? Ну, напевно, що ні.
Ось те, про що я казала. Може початись дощ зненацька і так само зненацька закінчитись. В мене в готелі було багато канадців, і їм це не заважало, тому що вони пили коктейлі на основі рому, тому що це Домінікана, і там багато рому, дешевого і якісного. Якщо вас цікавить, от вам така інформація. А в мене з балкону був отакий вид і такий шум океану. Кожен ранок я намагалась вловити ці звуки.
Я прожила в готелі 5 днів, і кожен день я просто вешталась по пляжу туди-сюди, або лежала, читала книжку, або їла. Годували там погано, я не знімала десь нічого з ресторану. Їжа була, ну, на трійку з 5, якщо так в цілому, бо дуже багато було соєвого соусу, залито все соєвим соусом, не знаю, чого так. Але були фрукти, смачні, сезонні, і це було чудово.
Нікого нема. Порожні пляжі. Порожні домініканські пляжі. Класно.
Зараз я їду на екскурсію. Це територія селища закритого типу, в якому знаходиться багато готелів. І от об'єднує їх отака територія, яка не на берег виходить, не на океан, а всередину. Ну, доволі симпатично. Але коли ти потрапляєш за територію цього селища, то там вже не так симпатично. І ви це побачите в кінці відео, тому що зараз ми подивимось на мою екскурсію на коні. Це було дуже прикольно і не дуже прикольно одночасно, тому що мені цього коня було так шкода. Він такий був занедбаний, нещасний, але ми гарненько покатались. Це для мене було, знаєте, як ну, така мрія або сон, ото їхати на коні по пляжу, десь на якомусь океані. Ну, я не знаю, навіть, може, я і не мріяла ніколи, що таке зі мною станеться. Чи мріяла, але не вірила, що станеться, але сталося. Коротше. <laughs> Зараз я в 2025 році згадую про це як про щось, начебто мені це все приснилось, начебто це було не зі мною.
Ось так виглядали пляжі від готелю. І по пляжах завжди ходили місцеві жителі і пропонували манікюр, педикюр, масаж і сигарети. Таке цікаве поєднання. А зараз ви побачите неймовірну веселку. Я розумію, що це відео не несе ніякого інтелектуального забарвлення, і це просто нарізка кадрів рандомних, які залишились в моєму телефоні. Але особисто для мене це, ну, якби на згадку я собі залишу. Я вже попереджала, що можете не дивитись. <laughs> А це я щаслива, вже покидаю територію готелю і думаю, от зараз побачу справжню Домінікану. От побачу, і ще навіть не усвідомлюю, що я побачу. Їдемо по селищу, це гольф-поля, озера, все дуже симпатично, так вилизано, вичесано, причесано. Все для туристів, для гарної картинки, для всяких інстаграмних фоточок. Але отут починається домініканська реальність.
Ah, ok, è quello che apre.
Yeah, it's sweet.
Oh, go.
Ось я на виробництві олії авокадо, там ще кокосову виробляють. І зараз ось привезли авокадо, і його розгружають для того, щоб потім засунути в машини і давити олійку, яку ви потім купите в супермаркеті в красивій пляшечці.
Це школа, дивіться. Така патріотична.
А зараз ми прогуляємось по самому звичайному місту, маленькому місту в Домінікані.
А ще дуже люблять мотоцикли. Все в рішотках. Дорого багато. Тут живе якийсь магнат з пластикових стульчиків. Так, магазин меблів зразу на вулиці. Можна навіть посидіти, як воно буде. Це прикрашений до свят муніципалітет цього села. Ого, ну це якийсь Royal VIP взагалі. І тут ще поруч в кращих європейських традиціях. Це такий домініканський спосіб сушити білизну, взуття і все-все-все.
По вулицях міста ми пройшлись, тепер пройдемось ще по базару. Ну і все, вже лечу додому. Це відео я не готувала його як влог. На жаль, я була не в ресурсі в цю подорож, і тому маємо те, що маємо. Дякую <laughs> за перегляд, па-па.